Видалення новоутворень на шкірі має проводити кваліфікований лікар у клініці з медичною ліцензією. Чому це так важливо? Перше. Онконастороженість. Якщо, не дай Бог, після видалення у якомусь центрі, у перукарні, у салоні краси, через декілька років у вас з'явилося онкологічне захворювання. У вас немає ніякої медичної документації, ви не знаєте, що вам видаляли, як і коли. Друге – ускладнення після видалення. Це найчастіше трапляється, тому що видаляють некваліфіковані спеціалісти. Що може бути? Наприклад, якщо проводилося видалення у місцях тертя і підвищеної пітливості, в аксилярних ділянках, в паху. Найчастіше це виразкування і гнійничкові ускладнення. Лікар з цим легко справиться. Також можуть бути атрофічні або ж гіпертрофічні рубці. Також можуть бути реверс-невуси, тобто якщо невус видалився не повністю, він може проростати знову. Тому звертайтеся до кваліфікованих спеціалістів.